Итак, привет, мої хороші. Сьогодні у нас розпаковочка. Прийшов новий товар. Ось я вам хочу показати. Новий товар прийшов. Це два набора. Два набора хочу вам показати. Ось отакі два набора. Значить, що це за набори? Це набори кухонні. Кухонні набори ну, для кухні, <laughs> для хазяйчок, короче, для хазяйчок. Зараз я вам покажу, що входить в набор. Значить так. Я, наверное, один відкрию, а той. Значить, в набор входить така ось прихваточка. Ось тут є така петелечка, де можна зачепити. Бачите, колір такий синьо, жовто-синьо, такий синя клітка. Синя клітка, називається синя клітка. Такий матеріал такий, ну, знаєте, що не ткань, а так як наче трошечки така плащовочка. З цієї сторони ось вона обшита, бачите, а тут ось такий візеруночок. Далі в набор входить така рукавичка, теж прихватка. Дивіться, так от тільки раз взяли там за щось. Тут теж є ось за що зачепить. Ось петелечка є. Ось вона так, тут вона теж прошита. Все, бачите? Такий узор. І фартушок. І фартушок. Ось фартушок теж. Такий ось фартушок надівається. Зараз я вам покажу. Отак от надівається. І тут такі ось зав'язочки. Бачите? Зав'язочки. І ось він навіть на мене. <laughs> У мене там кіт ззаді. Зараз я вам зараз покажу, як він дивиться. Зараз я зав'яжу. Він підійде. Ну, не зав'яжу, бо кіт не дає. Ой, зараз, секундочку. Тут такий трошки. Ой.
Короче, отак от я вам покажу, бо це я буду довго зав'язувати його зараз. Ось, бачите? Дивіться, як він. Ну, я встати не можу показати. Ну, все. Тоже така, як плащовочка. Бачите, така. Гарний, гарний. Такий модний цвет. Модний, модний дуже цвет. Ось такий дуже модний цвет. Я потім вже покладу його та покажу. Ну, тут таке, а з цієї сторони біленьке таке. Бачите? Біленьке таке. Дуже така плащовочка, дуже таке зручне в використанні, дуже зручне. Дуже. Дуже. Це я потім покажу зараз я. Так, це один такий набор. Ну і другий зараз я вам теж покажу, щоб ви подивилися узор. Бачите, я ось така, ну, не худенька, скажімо так. Але він на мене підійшов. Можна зав'язувати, можна. Це. Тут те саме, тільки кольори різні. Тоже така прихваточка із такою петелечкою, обшитий. Обшитий. Тоже ткань така, як плащовочка, така дуже-дуже зручна в використанні. Далі рукавичка. Такі гарні цвіта, гарні цвіта. Надіваєте ось і берете там, що вам треба, там, чи противень, там, чи ще щось. Тоже ось є петелечка така, за що можна вішати. Гарні цвіта такі, дуже гарні качечки, ось, бачите. Ну і фартушок. І фартушок теж. Ось такий фартушок. Дуже-дуже гарний. Дуже гарний теж. Так от надівається. От, зав'язується і такий яркий, приятний. Якраз ось щось там робить, консервувати. Дуже-дуже такий. І в використанні все прошито, ніякого брака немає. Це геть зовсім нові наборчики. Це геть зовсім нові наборчики. Зараз я вам покажу. Ну так, ще на світ я вам покажу. Значить, Ціна такого набору одної фартушок, прихватка і рукавичка коштує 80 гривень. 80 гривень. Відправлю я вам накладним платежем. Укрпочта, Нова почта, як вам буде зручно. 80 гривень. 80 гривень. От. Хто буде брати два набори сразу, то, можливо, на один із них зроблю трошечки, там, ну, там, може, за 70 продам. Якщо будете два брати сразу, то один там на 10 гривень можу зробити знижку, якщо ви так <laughs> захочете. Якщо ви цей, то буде один 80, а другий 70 даже, якщо будете два сразу брати набора. Якщо один набор, то 80 гривень. Зараз я вам покажу, так як він на сонці. Ось, бачите, який красивий. Кольори такі яскраві, ленточки ось зав'язуються. Бачите, там воно надівається. І такі ось розцвітка дуже-дуже гарна. Така тут ось біле, шовчики всі рівненькі. Все це провіряла. Дуже-дуже гарний. Цей також ось, бачите, синя клетка із жовтим. Красивий такий, дуже, теж ленточки ж ось, бачите, зав'язуються. Карманів немає, да, карманів немає. Ну, дуже зручний в використанні. Тут ось, бачите, так. Цей дуже гарний такий фартушок. Фартушок. От. Ну, і до нього ж всі ці атрибути. Ось прихватка, прихватка така і рукавичка. І рукавичка. Так само і до того набору. Так само і до того набору. Рукавичка, прихватка. Набор стоїть, ще раз повторюю, 80 гривень. Якщо ви будете брати два набора, ось я його поклала, якщо будете брати два набора, то один продам навіть за 70 гривень. Один навіть за 70 гривень продам. Так що купуйте.
Так, ну, як ви бачите, набори дуже гарні, яркі, якраз на літо. <laughs> Такі будете яркі, сочні. Можете собі, можете комусь даже навіть на подарунок. Також, я думаю, буде дуже приємно. Комусь на подаруночок такий кухонний наборчик такий, от іменно дуже-дуже непоганий. Недорого, я ж кажу, один набор стоїть, я їх тільки що поскладала. Значить, один набор стоїть 80 гривень. Якщо хочете два сразу, то другий буде 70 гривень. Ну, на десятку я уступлю. Зараз я трошки котові налью воду, бо. Ой, бо всю випив. <laughs> Така в мене ось бутилочка, набираю. Собі, котам, ну, їм банку собі, бутилку, тобто в коробку, а собі це. Так що замовляйте, замовляйте. Товар такий, він дуже, і він такий, як, знаєте, таке, наче як з плащовочки, що не тряпка, не тряпчаний, а такий з плащовочки такі, що можна там витерти сразу, якщо десь забруднилися, можна там серветкою там витерти, там, чи ще щось. В общем, дуже-дуже такий легкий в використанні і дуже такий гарний. І ви як надінете цей такий, навіть для себе, для дому, як надінете оцей такий фартушок, і будете дуже гарно. Вам будете така, знаєте, така господиня, ярка, красива, така. Ну, тобто дуже-дуже такі цвіта красиві. Красиві, я так старалася підбирати. От, ну, вибрала такі. Там були ще, звісно, але я поки що ці. Вони дуже розходяться, я там дивилася теж, розбирають, дуже розбирають, тому що вони дуже-дуже практичні. Я ж кажу, це не, ось не так, як у мене ось футболка, вона, ну, така обична, тряпчана, що її там стирать, там зама. Ні, це от іменно така плащовочка, що навіть якщо де щось і капнуло, ну, як хазяїчки ж, понятно, щось робите, це, то його можна витерти даже, витерти його можна витерти геть і нічого не буде. Тобто він дуже зручний і дуже гарний краски, ви в ньому будете, знаєте, така звіздою на кухні. <laughs> Так що купляйте, недорого. Так, це моя Іна, ой, Іна, кажу, Поля, навірно, йде. Так що, ото так, такі ці. На цьому я буду завершувати. Беріть, значить, для замовлення я вам залишаю номер вайбера, туди пишіть. А ні, то залиште свій номера телефону під цим відео. Що ти мороженое принесла?
Добрий день усім.
<laughs> Добрий день, мороженое принесла.
Ну, як я була ходила в Їм собі вже.
Морожено принесла, бачите? Я люблю таке коричневе морожено. В общем, я оставлю вайбер свій під цим відео, а ви подивитеся, або залишайте свій номер, і я вас додам до себе, і таким чином я з вами зв'яжуся, і тоді це відправляю наложеним платежом. Не то, що там предоплата, плата, що ж там предоплата. Як скажете, так я вам його і відправлю. На Укрпочту, на Нову почту, куди скажете, тоді і відправлю. В общем, ціна набору 80 гривень. Якщо будете брати два сразу, то один 80, другий 70 гривень. Так що купуйте, поки ще є, поки ще є. Ви в мене перші. Так, на цьому я буду завершувати, буду смаколики ласувати такі добрі.
Хавати.
Так що всім пока, заказуйте і до нових зустрічей. Хай вам щастить і бережіть себе. Все, всім пока.